Вітаю! Сьогодні восьме березня, і це святковий сніданок. Так, і я сказала своїм, що сніданок буде через тридцять хвилин. Так що починаємо швиденько. Хотіла приготувати ризотто, немає бульйону. Так, бульйон я б ще приготувала. Ризотто — це отакий рис. Спеціальне для ризотто. А, бульйон можна було приготувати, але ж білого вина немає, тому так, з червоним не буду робити. Так, не будемо експериментувати. У мене є креветки, і буде ризотто з креветками. Так як потрібно швидко приготувати, то я буду окремо рис. Беру ось таку двохсотграмову чашку рису, промию і поставлю варити. Один до двох води додам. І на пательню кладу масло. Так, газ вимкнути потрібно, да? Угу. Ось щось таке. Так, увімкнули. Потім додам, так, потім вже одразу додаю гірчицю коричневу. І ще потрібно будуть вершки п'ятнадцять відсотків. Ну і цибулинку. Цибулинка біла, почищу, поріжу. Креветки почистила, не відварювала, а підсмажую. Вау. Трошки води попало, тому так шкварчить. Трошки підсмажу і додам вершки. І я так їсти хочу, ви не повірите. Шматочок масла з'їм. М-м. Це солене масло. Ви так ніколи не робите? <laughs> Налякала вас таким. Ммм, як смачно. Ну так, я дуже рано встала, їсти хочу. Ой, я вам нічого не показую. Тут рис вариться. Так, ще хочу масла. Одного разу онук заложив в мене. Так, ой, щось багато. Отак. Каже, бабуся масло їсть.
Ну, а що? Ви ж знаєте, перед їжею гарно з'їсти столову ложку топленого масла. У мене нема топленого масла, то я просто перед їжею вжила столову ложку такого масла. М-м-м. За півгодини, мабуть, не встигну, бо телефон відключився чогось. Так, я рис відкинула на сито, він ще не готов. Так, напівготов. Тому зараз в вершках він доготується. Так, і завжди я цибульку кладу і моркву. Так, а моркви в мене немає. Немає часу так чистити було. То я додам ягод годжі, так просто для краси. Все. І ще зроблю салат. Це теж займає мало часу. Беру, помила зелень. Ось у такому вигляді її кладу. Так, це центрифуга. Я трошки просушила цю зелень. Додам томати, огірок. Це не кумкван, це лаймкван, скоріш. Такий чудовий-чудовий фрукт. Зараз спробуємо порізати його зі шкіркою. Додаю півтора цього фрукта. Ну, кумкван е, можна зі шкуркою їсти. Я думаю, і цей теж гарно піде. Так. Лаймкван. Думаю, що так його <laughs> називають. Так, і ще порізала моцарелу. Так, ще не все. Пів цього фрукту все ж видавлю сік. Так, сіль. Перемішаю, додам олійку, додаю вже оливкову. Так. І ще додам полуницю поріжу. Так. Хочу сказати, що полуничка кисла, солодка і хрумтить, як яблучко. Тому Так, потрібно, потрібно різноманіття. Різноманіття в їжі. Так, перемішуємо і насипаємо. Ну що, готово? За тридцять хвилин я дійсно не встигла, бо я не поспішала. Так. Насипаємо таку смакоту. Так, я через екран не, не бачу. Досить или ще потрібно насипати. Ось так. Так, це мені. Комусь я теж насиплю. Але ж... Але ж сьогодні я куштувати не буду. Так. Бо снідаємо разом. Я завжди одна снідаю. Ну так. Відірвалась від колективу своїм двохразовим харчуванням. Так. Ой, ось так. Ммм, яка краса, яка смакота. А, я вам не показала. Сьогодні ж свято, так? День, День весни. А у мене ще дідух стоїть. А вже весна. Нічого. Про корисне сьогодні не буду розповідати. Все корисне на свято. Просто хочу таку одну гарнесеньку пораду вам дати. Жінки квітучі, як весна. І ця порада сама-сама файна. Так. Не беріть важкого до рук і дурного до голови. І ще не все. І ніколи, ніколи не кажіть, що ви не можете себе щось дозволити. Все! Якщо будете притримуватись цих трьох порад, будете гарнесенькі, красивесенькі. Є таке слово. Ну, коротше, будете файні і здорові. Так, а я поки комусь ще насиплю, хочу ось таку штучку скуштувати. Ммм, яка смакота ці креветки. Па-па.